Розваження, дорогі браття і сестри, на першу п'ятницю місяця лютого. Прийдіть до нього, грішники бідні, його любові станете гідні. Як би то було в нашому житті, коли, наприклад, ми маємо дітей, сім'ю, і ми бачимо, що наші діти мають зле товариство, злу компанію, хлопців, дівчат, і це нас дуже тривожить. І це лякає, це насторожує нас, бо ми що, боїмося? Бо якщо, наприклад, в товаристві там діти курять, чи займаються злодійством, крадіжками, чи чуємо, як вони говорять нецензурні слова, лексикон злий, то ми боїмося, щоб наша дитина не стала такою. Ми шукаємо для себе, і хочемо наразі, і батьки так є, що знайомлять своїх дітей з певних товариств, чи навіть є різні організації, наприклад, Пласт, чи релігійна марійська дружина, чи вівтарна дружина. Отже, ми хочемо мати доброго приятеля. Хочемо, щоб наші діти мали добрих приятелів, добрих колегів, коліжанок. І це є добре, і це є слушно, бо так би мало бути. Бо народна мудрість каже, з ким пристаєш, тим і стаєш. Якщо пристаєш до зла, то стаєш злим. Якщо пристаєш до доброго, і навіть якщо ти був злим, то те добро чи добрий приклад, воно шліфує тебе, воно дає приклад тобі, воно побуджує тебе і розвиває в твоєму сумлінні певні чесноти. Але в тій пісні, яку ми співали, є сказано: прийдіть до мене, грішники бідні, моєї любові станете гідні. Якщо товариство людське ми оцінюємо властиво в такий спосіб, то Ісус Христос і Його товариство, і Його спільнота має інший характер. Прийдіть до мене, грішники бідні, моєї любові станете гідні. Сам Ісус Христос про свою місію на землі сказав, а саме, Здорові не потребують лікаря, хворі потребують лікаря. Я прийшов, щоб шукати загибаючих дітей дому Ізраїля. І тут ми знаємо дуже добре оту розповідь Ісуса Христа про овечку, про стадо. Христос каже про себе: я добрий пастор. І коли загубилася зі 101 овечка, ну то лінивий пастух, він би махнув рукою і сказав: ну хіба би ще був скупий. А то є різні трохи, так? Але лінивий пастух, він би махнув і сказав: ну одна, ну що? Скупий, ну то може би ще шукав, але не для того, щоб її врятувати і переживати за нею, але щоб рятувати свою касу, бо там мінус буде. І в тому є різниця. А Ісус Христос сказав: я добрий пастир. А добрий пастир покине і піде шукати, щоби знайти. Щоби знайти і привести її до стада. І тому, властиво, дорогі браття і сестри, фарисеї, книжники, садукеї, первосвященники, вони не зрозуміли тої Божої любові. Не зрозуміли. І тому вони часто апостолам закидали і учням Христовим. Ви кажете, що Він є післаний від Бога? А хіба, якщо Він є післаний від Бога, Він може зайти додому Закея? Знаємо, ким він є. Знаємо, яку має опінію той чоловік. А хіба б він дозволив, щоб грішниця торкнулася його ніг? Хіба він би дозволив? Щось то в його науці не то. Подивіться на його товариство, на його компанію. Подивіться. Там ви побачите розпусників, там ви побачите злодіїв, грабіжників. Ким він себе оточив? Хто є ті люди? І ви будете казати, що він є Месія, і ми маємо слухати Його Слово, і йти за ним, і прислухатися до Нього.
Отже, на той час Старозавітня церква в часі Ісуса Христа, вона не зрозуміла своєї місії. Не зрозуміла, не хочу жертв, а милосердя. Не зрозуміла і огородила себе, дорогі браття і сестри, тільки певними приписами і законами, не споглядаючи на людське серце і потребу людської душі. А він зрозумів. А він зрозумів, бо він є лікар людського сумління. Він є спаситель людської душі. І він дасть нам такі ліки, які світ дати не може. Тобто залишить нам таїнство покаяння і таїнство Євхаристії. Залишить нам оті практики. І навіть коли церква певного часу, як то було в середньовіччі, де також церква, розумієте, деколи жорстоко ставилася черство і тільки виключно дивилася на певні приписи закону, а поза тим не бачила людського страждання. І також деколи церква відмежовувала себе і казала, ні, то є ті, які мають бути поза церквою. Він приходить. І він скаже святій Марії Маргареті Алякок, подивися на те серце, яке полюбило вас, а за ту велику любов отримує чорну невдяку. Любов за любов. І тому, дорогі браття і сестри, є та перша п'ятниця місяця, та порада, та добра терапія, яку нам дає Ісус Христос. Це є терапія від Пана Бога. А саме відбувайте велику обітницю. Відбувайте тих 9 перших п'ятниць за себе, за навернення грішників, за покаяння, за потребу в вашому домі, в вашій хаті, бо зіслю свої обильні ласки, там, де є почитане моя любов, моє найсвятіше серце. І тому, дорогі браття і сестри, є та різниця між товариством земним і товариством, яке вибирає Христос Спаситель. Я не прийшов до праведних, але кликати грішників до покаяння, до навернення.
А це є тяжкий процес, дуже надзвичайно важкий. Вирвати деколи грішника з пащі диявола, то треба дуже багато молитов, дуже багато посту, жертви, покути. І тому ми бачимо, що люди так розчаровуються, що люди не завжди в силі є, не завжди в силі, навіть матері, батьки, не завжди в силі є боротися за душу свого сина, доньки, своїх рідних і близьких. Ми дуже скоро втомлюємося, дуже скоро. І ще більше розчаровуємося і кажемо, ну нічого не допомагає, ну все, я вже всі, ну нічого не допомагає тому піякові, і підшивався, і кудувався, ну що тільки не роблено, ну немає ради, немає ради. Ну так, але окрім тіла є ще душа, бо як душа пропаде, як душа помре в тяжких гріхах, то де ж вона бідна? Як тіло помре, перепрошую, в тяжких гріхах, то де ж та душа піде? Але ми втомлюємося. Нам диявол підказує інші способи. І ми себе так, знаєте, легко оправдовуємо. То є його вибір, то є його право. Такою дорогою він пішов. На що я можу зробити? Ну що то є за відповідь? Ну що то є за відповідь? Коли Мати Божа у Фатімі ясно каже візію пекла, діти бачать, що так багато душ щоденно йде, як той дощ падає. І Мати Божа каже, їм можна було допомогти, їм можна було спасти, але ніхто не хотів жертвувати себе за них. Оце є що? Духовне лінивство, байдужість, брак довіри до Господа Бога, брак жертви і покути. Ну, то радше ми зосереджені, особливо сьогодні, комфортне люксусове життя, подорожі, приємності людського тіла, гарне товариство, забави, то тягне нас, то приваблює нас. І на ці речі ми знайдемо час, певно, що знайдемо час, ми знайдемо гроші, ми знайдемо засоби. Але що відбути дев'ятницю до Ісусового серця, то 2 години на місяць ми не знайдемо.
І от з тим треба боротися. Ось з тим треба направду, з тим духовним лінивством, з тою духовною байдужістю треба нам дуже боротися, щоб випросувати ласки в Бога для самих себе. Но кожен з нас не може бути впевнений, що він буде спасений. То тільки з ласки Божої доброти і треба просити: Господи, так. Бо можна, знаєте, йти до кінця, і Бог може дати в кінці нашого життя хрест, і ми скажемо ні. І ми відмовимося від того хреста. Були такі випадки. Були такі випадки, не буду називати кого, що і як, що людина все життя ходила до церкви, молилася, побожно жила. І на кінець Бог дав хрест. Тяжкий хрест. І вона була настільки розчарована, розбита в вірі, вона вважала, що вона не заслужила того хреста. Но то ледве після діти її так, вже вгамно випросили, щоб прийшов священик, щоб приніс ті тайни. Там була страшна боротьба, дуже боротьба. А там навіть було таке, думаю, що під знаком спасіння душі, що людина ходила до церкви, вірила, доки їй було добре. Але як Господь Бог на старості літ навідався з хрестом, її віра попросту, тобто, подобалася їй церква, подобалося час проводити, так, але не було глибини віри. Не було глибини віри. І Бог навідався в кінці життя з хрестом. І то розчарування, апатія, не хочу жити, дайте мені щось і так далі, поможіть вмерти. І ціва. То була страшна боротьба. І тому я кажу, що ніхто з нас, дорогі браття і сестри, не може сказати, так, я спасений, я маю гарантію, ніхто з нас, Бога є тільки, але ми маємо просити. І благати в Господа Бога, то що молимося щодня три Богородиці Діву у ласку щасливої години смерти. І тому бачимо, що в такий спосіб наша віра має бути, так? Бо і то часто те наше лінивство, байдужість, то маємо поборювати. Стараємося самі практикувати тих 9 перших п'ятниць місяця, заохочувати інших, наших рідних, близьких, розказувати іншим, що є така набожність до Пресвятого Ісусового серця. Так, вона, певно, то не є таке, знаєте, швидка їжа. Ні, то не є швидка їжа. То є їжа, духовна їжа довгого приготування. Але тут є впевненість, тут є що? Засади, що Бог не опустить людину. Якщо ти з вірою відбудеш тих 9 перших п'ятниць. Тому будьмо апостолами Пресвятого Ісусового серця в тих часах, в яких ми з вами живемо. Стараємося ширити ту набожність до Пресвятого Ісусового серця, щоб люди користали з неї і щоб направду ми самі користали. Бо якщо хто відбуде, думаю, я такі люди і знаю, раз відбуде в своєму житті ту набожність 9 перших 5 місяців, то після він входить в те життя. Він входить в те духовне життя, і він навіть якщо не відбуває, але знає, що є та потреба прийти в першу п'ятницю місяця, просити благословення Ісусового серця для себе, для родини, для близьких. І тоді, направду, людина покоштувала, скуштувала тої Божої любові, зрозуміла, який є добрий Бог, відчула ті ласки Ісусового серця. Тому ширімо в тих часах, в яких ми з вами живемо, неспокійних, тривожних, часів війни, вже скоро буде 3 роки, як війна в нашому краю, то стукаймо до дверей Божого милосердя, а особливо в той святий ювілейний рік, рік Божого милосердя і рік Божої надії, щоб випросити стійкості віри для самих себе, а також випросити навернення і покаяння для наших рідних і близьких. Амінь.